Друзі, черговий запит. От бачите фотографію, от ресепшн. Треба зробити аля таке покриття. Тобі камера, мені інструмент в руку. Значить, оце ми з допомогою лайтстоуна, підтонованого в графітовий колір, змоделювали отаку грубу-грубу текстуру насічку. Не мене треба знімати, треба знімати те, що я показую. Лайтстоуном сформували грубу структуру насічку. Після цього беремо сто двадцять сьомий колір мікрограніту, в даному випадку ми підібрали. От, на мою думку, він більше всього підходить. І тепер дивіться, я його наношу такими рваними елементами. Ну, так приблизно, як я бачу, то там на малюнку. Тим самим я підкреслюю оці всі. Тобто в мене із-за того, що перший шар він цупкий, він здирає з кельми MICROGRANIT в тих місцях, де найбільше він виглядає. Але ми зараз отримуємо, скажімо, занадто, занадто такий агресивний якби, малюнок, тому що в нього немає плавності хода кольору, тобто він рве очі, він рябоцебенький, як я кажу. Тобто ця рябость, вона, скажімо, візуально оку, вона неприємна. Що зробити, щоб цієї рябості не було? Так як ми працюємо з матеріалом MICROGRANIT, ми можемо взяти після цього щітку і от уважненько дивимося, що я роблю. Я просто пом'якшую плавність ходу. Ну, десь, можливо, я лишаю прям так, як було. Бо я ще хочу зверху пройтись софтачем, ще пом'якшити е, тактильно. А десь от прям лишу от такі от рвані, рвані от елементи на взірці. Тобто вже кількість оцього всього регулюю я особисто на свій смак, на своє вподобання. Ось я прийшов, зараз пом'якшив це все. Якщо я хочу, щоб у мене е, оці ребра, що там більш темного кольору з-під низу, щоб вони краще проглядались, я ставлю кельму під ребро, от, от таке ребро, і проходжу кельмою, здираю. Да? Таким чином в мене проявляється контури малюнку, вилазять наружу. Я заодно пом'якшую е, текстуру на сприйняття, і водночас в мене вилазить нижній колір.
Все, ці елементи, знову ж таки, їх можна лишати як навмисно задумані. Тобто не, не прибирати, прям хай будуть. А десь може бути, тобто така от комбінація. Е, підсихає, поверху беру ще софтачик тоненьким шаром, знову ж таки, не всюди, на відсотків вісімдесят-дев'яносто покриваємо. І так само можна кістю ще десь змастити. Все висохло, підшкурили лачком і перфекто. Пауза. Е, дійшли, значить, е, підсохло, легенько соточкою, вісімдесяткою пробігли, зняли там якісь тактильні колючки. От. Беремо е, софтачик, світліший е, колір, сірий, і ним наздір, наздір. І то не все. Пшикавку. Так. Далі, далі. Беру ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Для більш м'якого розподілення покриття чуть-чуть зволожую. І тепер цей от е, фокус, да? Я зволожую зверху по софтачку. От. І то, що я казав, пом'якшуємо ці переходи. Кількість води нам визначить потім. Тобто ми лишаємо, лишається ця, цей сольовий ефект десь повністю. Віталій, Віталій, доставай фотографії, порівнюємо.
Ще, ще, ще.
Та все, тут є.
Да.
Все, все, да. Все, лишаємо висихати під лак. Можна додати ще білий після висихання. Якщо, ну, якщо проситься. Не видно чуть-чуть цей. Як його, от, ця текстурка. Ну вот, типа как бы туда, да, и типа как бы вот.
Сире по сирому, воно ще не висохло. Я все-таки десь бачу е, для себе, в мене є розуміння, що я хочу бачити більш такі вибілені ефекти. Тому от, отак от маленькою кількістю набираючи, я проходжу і роблю такі, воно як контраст наводить. М, Бачиш, як прикольно. От я б навіть от не виглажував би, там чуть остається десь насічки, якісь це легенько потім е, прошкуримо лаком, і воно буде, воно буде то, що надо.